Російський диктатор Володимир Путін віддав наказ відправити на бойову службу фрегат «Адмірал Горшков» з цирконами. Що це за фрегат такий і яку загрозу несе Україні?
Ну, скажімо так, ракети «Циркон» вони дійсно можуть використовувати для того, щоб наносити удари по території України, але це досить сумнівна така собі зброя. Чому? Тому що вони не пройшли повної стадії випробувань. Це правда. Вони зараз прийняті на озброєння Російської Федерації, вони нібито пройшли успішні пуски, але 50 на 50, 100% не було успішності цих пусків, особливо що відноситься до відпрацювання основних силових агрегатів та також що стосується точності. Тобто, ну, на сьогодні ми можемо казати про те, що ця ракета – це така собі, не проводжу аналогію, так, а саме вона дуже схожа по своєму шляху до повноцінного прийняття на озброєння, дуже схожа на булаву. В них була булава для підводних човнів, яку вони прийняли на озброєння, при цьому вони продовжували після прийняття на озброєння проводити випробування цієї ракети «Булава». І вона демонструвала, ну, скажімо так, не найкращі показники щодо точності, щодо відпрацювання, знову ж таки, в неї силова установка дуже, двигун, м'яко кажучи, <clears throat> дуже погано працювала. Циркон відноситься до гіперзвукового озброєння, її вважають гіперзвуковою ракетою, яка може на швидкості 10 тисяч кілометрів на годину на відстані більш ніж 500 кілометрів наносити удари. Згідно з одного з джерел, відстань знищення об'єктів у цієї ракети більше ніж 1000 кілометрів насправді. Ну, скажімо так, досить сумнівна за характеристиками зброя, але є дуже цікаве ще одне але. Цю ракету ми можемо умовно відносити до Вундерваффе російського, яким вони дуже часто лякають. Ну, це як Сармат, наприклад, або якийсь там Авангард. Хтось бачив цей Авангард взагалі? І так далі. Ну, Авангард бачили, це ось такі були собі там мультики, які Путін демонстрував. І так само, як і Х-47М «Кинджал», які є, але хіба ж вони їх використовують? Ну, наприклад, сьогодні перед нашим інтерв'ю, перед нашим записом, Росія знову підняла у повітря Міг-31 в Білорусі, у повітряний простір Білорусі, та демонстративно щось там з себе намагалося зробити якісь погрози для України саме ракетами «Кинджал». Ми розуміємо, що це реальні загрози, але поки що вона їх не використовувала. Чому? Ну, тому що дуже хочеться нанести удар, але не може. Це ракета, яку вони зараз не можуть виробляти. Там велика кількість іноземного походження запчастин, без яких вони зараз не можуть, в них стоїть виробництво кинджалів, воно відсутнє. І фактично та ж сама ситуація з цирконом. А в них є ці ракети обмеженої кількості, обмеженої, штучна, це штучна ракета. Їх не десятки, не сотні, не тисячі, ну, декілька штук.
Скільки їх може бути?
Їх невелика кількість насправді. І тому вони зараз демонструють ось цю якусь там їх можливості застосування ракетної зброї, але ці можливості застосування, вони настільки обмежені, що це насправді смішно. Хоча загроза, знову ж таки, це не означає, що загроза нереальна.
Але знаєте, що говорив Шойгу про те, що, зацитую, «Особенность циркона в том, что она гарантированно преодолевает противоракетную оборону». Наскільки це може бути правдою, чи поки що це незвіданий факт?
А хто знає, що вона гарантовано може якось пробити протиповітряну оборону?
Шойгу.
Є такі факти? Ні, ну справа в тому, що росіяни, коли проводять випробування свого озброєння ракетного, наскільки реагує на це озброєння протиповітряну оборону, вони використовують яку ППО? Вони тестують на ЗРК «Петріот» або вони тестують на ЗРК «САМПТІ»? Ні. Вони тестують саме на своїй протиповітряній обороні, яка є якою, знову ж таки, яка представляє собою такий досить токсичний симбіоз з радянських часів, зенітно-ракетної комплекси, та ті, що комплекси модернізували за час існування Російської Федерації. Тобто вони знають, як воно реагує в їх протиповітряній обороні. А тепер подивимось ось на цю ситуацію як. Що відбувалося нещодавно на аеродромі Енгельс. Дуже цікаві події, так? Якийсь інцидент. Конашенков сказав, що це був стриж, український стриж. А стриж – це старий радянський БПЛА, який не має надзвукову швидкість, у нього швидкість до 1000 кілометрів, та він не може максимально зараз розвивати, оскільки фактично вони усі вже виробили свій моторесурс. Це по-перше. По-друге, цей БПЛА розміром з винищувач, така здорова махіна, як F-16 фактично. І він гучний, як 50 шахедів.
Тобто його не побачити, не почути неможливо. Ну, Конашенков займався дискредитацією російської армії. Йому треба статтю за це впарити. Але ми бачимо яку ситуацію. Якщо навіть це був не Стриж, а був якийсь інший об'єкт, який неможливо якось впізнати, як відпрацювала російська ППО? Та ніяк. 800 кілометрів від кордону з Україною. Тобто, що ми можемо сказати про російську ППО? Ну, м'яко кажучи, вона неефективна. Працює неефективно, як мінімум. Все інше – це вже інше. Отже, якщо вони тестували цей циркон на своїй ППО, яка не перехоплює, до того ж неодноразово якісь інциденти в Енгельсі відбувалися, а якщо вони тестували на своїй ППО, яка не перехоплює якісь об'єкти, які створюють якусь загрозу стратегічного аеродрому Енгельс, ну, яке ППО тоді прориває цей циркон?